Всім привіт! Якщо вам набридли просто макарони з сосисками, пропоную ось такий варіант страви. Нам знадобиться квасоля стручкова, морква, макарони, сосиски, олія, томатна паста, цукор, паприка, мелений сухий часник, сіль, перець. Спочатку нам треба зварити макарони. Для цього ми набираємо воду в каструльку і ставимо її на плиту. І чекаємо, поки закипить. Потім треба порізати сосиски на кружечки. Ви можете взяти або варену сосиску, або баварську сосиску. Нарізали сосиски, тепер переходимо до моркви. Натираємо моркву. Вийшло так. Тим часом, поки ми терли моркву і різали сосиски, в нас закипіла вода. Нам водичку треба посолити та додати трішки олії, щоб потім не злиплися макарони. І залишаємо буквально ще на хвилинку, щоб вона нормально закипіла, щоб можна було додавати макарони. Вода закипіла, додаємо макарони та ретельно мішаємо. Можливо, вам треба буде трішки прикрутити газ. Поки варяться макарони, будемо робити піджарку. Трішечки олії. Вмикаємо газ. Даємо пательні нагрітися. Коли нагрілася олія, висипаємо моркву та ретельно помішуємо. Так само не забуваємо ще періодично помішувати макарони. Пройшло десь дві хвилинки, всипаємо сосиски і теж даємо їм підсмажитись, ретельно помішуючи.
Потім додаємо стручкову квасолю. Накриваємо кришкою і будемо робити соус. Для соусу нам потрібна томатна паста, перець чорний трішечки, сіль, цукор для стабілізації смаку, паприка та сухий часник. Додаємо трошки водички та перемішуємо. Додаємо наш соус до сосисок та перемішуємо. Накриваємо кришкою. Наші макарони зварилися. Беремо тепер та за допомогою шумовки пересипаємо їх до сосисок. Або можете злити воду і потім їх висипати до сосисок. Ретельно перемішуємо та вимикаємо вогонь. Ось так в нас вийшло. Дуже смачно. Ставимо лайки, підписуємося на канал.